Якраз можемо поглянути на ті кадри, власне, поповнення обмінного фонду, які здійснила, які здійснила наша дев'яносто друга бригада. Саме на Сватівському напрямку у полон потрапило більше двадцяти мобілізованих, які відносно нещодавно опинилися там на фронті. І що важливо, серед них багато мешканців Московської області і столиці Росії. Тобто це цінні кадри, яких можна справді швидше обміняти, до них буде інше ставлення там на Росії, так, серед їхніх рідних, знайомих. Є шанси, що от вони підуть на обмін трохи швидше, бо є такі, на яких там не звертають увагу місяцями, а то й довше, вони нікому не потрібні. Оці нібито потрібні, але подивимося, як вони виглядають вже в полоні.
Ходите на эту войну, это не ваша война, и это вообще не война.
И делать здесь нечего вообще.
Командование бросает.
Мы военнослужащие девятого полка, нас просто бросили на убой.
Командира бросили, по три, по трое суток не ели, не пили, жили в окопах в мокрых.
Как фарш. Никакой информации, телефоны все, все связь съемная с семьей вообще отсутствует, ничего не, нельзя сказать.
Свои же
Парни, делать здесь
Свои же
обстреляли, никаких команд,
нечего.
обстреляли.
ничего.
Свои же по своим стреляют, обстреливают.
А здесь, здесь нас на, на,
Сидели трое суток, по нам шмаляли, свои.
здесь связи никакой.
Пока ехали, пока сидели, сигареты, все нормально.
Да, накормила, обула, одела.
Это говорим как есть.
Без
Нас
Без всяких.
вранья, именно глазами, которыми мы увидели здесь, а не которые нам лучше суд там и гражданство.
никто это не заставлял, а именно говорим как есть. Сами лично. Сами лично от себя.
Который даже месяца нету, что уже мобилизованы. Уже вот, да, куда-то отправили, непонятно куда.
На передовую.
На передовую, пацаны, не полторы тысячи, как вам говорят, то, что приедете и будете в Белгороде.
Да, хотя, хотя сказали, да, будет.
Все
Вместо учебы.
кидают сразу на передок. И просто как мясо.
Как фарш, как мясо.
А люди здесь относятся совсем по-другому, все кормят, поят, одевают, без всяких инцидентов, и относятся в два раза лучше, чем наша команда.
Вы будете пушечным мясом.
Командование в первую очередь покидает корабль.
Убежали самые первые. Начался обстрел, они убежали самые первые.
Бросили свой личный состав.
Ничего не сказали, кинули в окоп.
Бачимо, що ці окупанти мобілізовані описують теж звичну вже картину про те, що їх відправили на, на передову, на найнебезпечнішу ділянку фронту, що стріляли по них, накривали їх свої же, через те, що немає злагодження і хаотично доволі діють на деяких ділянках, відбуваються бойові дії от з боку росіян. Ну і так само просто може артилерія накривати ззаду позиції, бо якщо це передові позиції, то відповідно накриває там квадратами російська артилерія, вони не розбирають свої, чужі, їм байдуже. Ну і те, що вони там не їли, не екіпіровані і так далі. Видно, що мотивація на нулі абсолютно цих окупантів, цих росіян. Потрібно більше, щоб вони здавалися в полон величезними підрозділами, вже там батальйонами цілими. Тоді справа піде швидше і, власне кажучи, Цей момент він буде ключовим, коли величезні вже підрозділи від батальйонів і більше будуть переходити в полон, абсолютно здаватися. Ну, але і так бачимо, що загалом з мобілізації толку мало, переважно як гарматне м'ясо їх використовують окупанти.